Всім привіт з Ірландії, це квіточка <laughs> за моїм, як ви бачите. Я подумала, що це може, ну, щось страшне. У мене ще павуки такі живуть. Так, до справи. Хотіла б вам розповісти щось таке не дуже філософське, але таких тем мало, і я їх записала, і мені все сумно, сумно про них говорити. Якось мені не дуже це цікаво і тягне тут порозмовляти про інше. Все життя. А, про секс і місто, продовження секс і міста. Багато психологів, зараз є Сатья Дас, психологи, які не мають взагалі імені, от багато цих психологів люблять. Ну, я боюся, я знаю одне ім'я, я боюсь його сказати зараз, бо я думаю, що мене заблокують на Ютубі, бо українці почнуть скаржитись на мене. Так от, є психологи, яким подобається секс і місто, і мені взагалі теж. Я його передивилася і англійською, починала вчити англійську, тут я дивилася секс і місто. Готувала і дивилася секс і місто. І по інтернету, і по телебаченню. Таке популярне шоу, яке показує багато таких історій, які можуть статися з вами в житті. Ну, якщо ви така активна, як ці жінки. А, і зараз, ну, другий же сезон закінчився, продовження. І от про що це? Я вже про це говорила, бо мені подобається і продовження «Секс і місто». Єдине, що там другий, може, фільм не так зайшов мені. Мені сподобалось, як вони показали, що після певного віку, там п'ятдесят п'ять шістдесят років, життя тільки починається і може дуже-дуже змінюватись. Ми бачимо, Керрі шукає нового чоловіка, бо її помер. Вона шукає нову професію, вона вже не така популярна, з подкасту її звільнили. Тобто вона намагається інакше влаштувати життя. Вона вже не може сидіти, як раніше, і писати, як вона в тридцять років це робила, писати про секс, і про як її подруги розважаються, про якісь випадки з життя подруги свого життя. А, ну, бо вже це недоречно в певному віці, і вона повинна бути письменницею, але це ж до цього ще щось треба. І от вона шукає це. І питання також і про старіння фізичне, що теж не кінець, і як старішати так, щоб це було ну, більш-менш природньо, чи як зупинити старіння, як змінити своє життя. Шарлот все життя вірила в те, що деякі переконання змінюють. От Шарлот все життя вона вірила в те, що А, треба сидіти вдома і доглядати дітей. А потім вона зрозуміла, що вона любить свою професію і захотіла повернутися в п'ятдесят п'ять років. Ну і багато-багато таких питань, що не зникає нікуди статеве життя. І тому от я, якщо ви це не дивитесь, можливо, вам сподобається, якщо ви переймаєтесь, як я, як старішати так, щоб не збожеволіти на цьому повністю. Ну, так що, е, бо ми ж, ми ж бачимо, що люди є, які мають гроші, що роблять своїм обличчям. Так вони бояться старіння. І між іншим, я дивилася косметолога, хірурга, який диви, дивилася вона і казала, що в кого зроблено, пластика яка. От там Керрі, вона більш природня. А Шарлотт, вона така зроблена добре. Ну, їй казала, вона казала, що це там добре їй зробили, це погано, що і, і, і скільки. Я думаю, що в Ютубі це можна знайти, бо тільки ледащий не присвятив цьому серіалу свій час, не зробив відео на це. Хотіла поділитися, порекомендувати вам, можливо, вам зайде цей серіал, довго не буду розповідати, буду шукати теми якісь, які всім цікаві. Це що там їжа, щось побачити. Ну, одяг, я так розумію, косметика менше, так. Ну, це, це, це я з цього радію. Бо аудиторія в мене така, я розумію, що зріла. Не переймається так, як я, що який крем краще купити. От вам про старіння, до речі. Страшно, правда? <laughs> Мені точно, тому я про це говорю. А, і, ну, мені дуже-дуже подобається і така віддушина в цьому серіалі, тому я про це і говорю. Все, що хотіла розповісти, далі піду, поїду кудись сьогодні до океану.
Це я у своєму улюбленому Тікі Максі. Ем, чула різні відгуки, чула таке, що презирство, що кажуть, що це уценьонка для бідних. Ну, нічого. Мені подобається, що тут косметика з різних куточків світу. Ви можете почитати склад, почитати спочатку там в інтернеті, що вам треба, чи, можливо, вам призначення зробить косметолог. Мені робив призначення косметолог, і в сімнадцятому крем коштував п'ятдесят мілілітрів сімдесят три євро. Ну, тут можна дешевше купити. Приємна така річ, що хороший якісний крем Краще за відомі якісь такі бренди, для мене відомі. Це було дивно для мене, мені показала біжанка дівчина, як купляти. І, ну, такий от приємний бонус. Ви можете підібрати щось для себе.